У цьому відео ми поговоримо з вами про кругообіг енергії та речовин в екосистемах, тобто, власне, між різними живими організмами, які співіснують між собою на якійсь певній території, взагалі співіснують на нашій планеті. Оскільки у попередніх відео ми розібрали, які існують основні класи біологічних макромолекул, розібрали в загальному вигляді, як вони утворюються з використанням, наприклад, енергії сонця під час фотосинтезу, і як вони руйнуються назад до простих речовин з виділенням енергії під час клітинного дихання, яка потім може бути використана клітинами, то тепер є сенс зробити такий більш загальний погляд на те, як, власне, енергія і хімічні речовини, матеріали переходять від однієї живої істоти до іншої в межах якоїсь екосистеми. І зрозуміло, що почнемо ми, мабуть, з енергії, а основним, абсолютно основним джерелом енергії для живих істот на Землі є енергія сонячного випромінювання. І її здатен використовувати хлорофіл для того, щоб перевести цю енергію вже у хімічну енергію. І далі в процесі фотосинтезу відбувається власне запасання цієї енергії у вигляді хімічних зв'язків. До таких перетворень, до такого процесу здатні фотосинтезуючі організми, а це, як правило, певні бактерії, певні найпростіші, а також рослини. І оскільки ці живі організми продукують нові макромолекули, які в своїх хімічних зв'язках містять енергію, то їх називають первинними продуцентами. Тобто вони продукують першими якісь макромолекули з неорганічних сполук. Тому їх називають первинні продуценти. А оскільки вони, можна іншими словами сказати, роблять з неорганічних сполук самі собі їжу, то їх ще також називають аутотрофами. Тобто трофос – це харчування грецькою мовою, і вони якби автоматично харчуються, вони самі собі роблять харчування з неорганічних сполук. Відтак їх ще можна називати аутотрофами.
Ну і звісно, що не вся енергія сонячного випромінювання буде використана на фотосинтез, а її частина досить велика, причому буде просто розсіюватися у вигляді тепла, відбиватися від листячка дерев чи інших рослин. Але частина все ж таки потрапить в хлоропласти, на хлорофіл і запустить процес фотосинтезу, під час якого фотосинтезуючі організми здатні продукувати, бо вони первинні продуценти, глюкозу та інші органічні, пізніше вже інші органічні сполуки з простих неорганічних сполук СО2 з повітря і води з ґрунту. Далі на сцену цієї екосистеми виступають організми, які їдять рослини. І оскільки вони споживають первинних продуцентів, першими їдять саме тільки виключно рослинну їжу, то їх називають первинними споживачами. Ну, тут у нас, як приклад первинних споживачів, якісь зайчики і мишка намальовані, які, відповідно, їдять там траву чи зерно. І оскільки вони споживають рослини, то грецькою їх можна назвати гербівори. Гербі – це трава, як в слові гербарій, і споживачі – вори. Таким чином, гербівори – це от ті первинні споживачі, це живі організми, тваринки, які їдять виключно рослини. Вони їдять рослини для чого? Оскільки вони не можуть використовувати енергію сонячного випромінювання для того, щоб зробити собі біомолекули з неорганічних речовин, то вони споживають первинних продуцентів, їдять рослинки для того, щоб отримати їх біологічні макромолекули, а далі розщепити їх і, власне, отримати енергію для того, щоб виконувати свої якісь там функції: бігати, стрибати, гуляти, втікати від когось, розмножуватися тощо. Причому ми розуміємо, що вони їдять геть не всі рослинки. По-друге, вони мають якусь температуру тіла і втрачають багато енергії, яку вони отримують з рослинних макромолекул у вигляді тепла. Не вся рослина цілком може бути перетравлена, і оці неперетравлені рештки виділяються у вигляді фекалій. І таким чином первинні споживачі втрачають досить велику кількість енергії, яка була наявна у первинних продуцентів. І зрештою, з усієї енергії, яка була наявна у первинних продуцентів, споживаючи їх, первинні споживачі, оці гербівори, отримують лише 10%. Приблизно, це дуже таке приблизне число.
Лише 10% енергії вони отримують від первинних продуцентів для того, щоб використати цю енергію далі на свої потреби. Ну а далі, як ви бачите, намальована у нас якась лисиця. Ці живі організми будуть називатися вторинні споживачі, оскільки вони їдять первинних, споживають первинних споживачів. Їх можна ще назвати карнівори, бо карнос – це м'ясо грецькою. Ну, вони якби їдять м'ясо вже, відповідно, а не рослинки, тому їх називають ще карніворами. Ну і ви можете собі уявити, що цей ланцюжок можна продовжувати далі і далі і далі. Хтось їсть лисицю, якийсь інший організм. Можна тут намалювати, наприклад, людину, яка полює на лисицю і з'їдає її. І це у нас буде вже третинний споживач. Або його можна назвати верхівкою, таким верхівковим споживачем, тобто він вже споживає в останню чергу якісь живі істоти. Для чого вони всі їдять одне одного? Знов-таки, оскільки вони не вміють виробляти собі самі їжу з неорганічних сполук в процесі фотосинтезу, то їм потрібні біологічні макромолекули, створені в інших організмах. І тому, отак починаючи з рослин, всі один одного їдять і отримують ці біологічні макромолекули, в хімічних зв'язках яких запасена енергія. Але рано чи пізно всі ці живі істоти помруть, і навіть тоді всі ці рештки, тобто вже не жива біологічна якби матерія, навіть, власне, фекалії всіх цих тваринок, також можуть бути зруйновані певними істотами, які у нас називаються декомпозиторами, бо вони руйнують рештки біологічних макромолекул, і вони їх вже руйнують назад до неорганічних молекул, які потім знову запускаються в процеси фотосинтезу. Ну, декомпозиторами тут намальований грибочок, це можуть бути черв'яки, наприклад. Ну, так от я намалював черв'ячка, який споживає загиблі організми чи продукти їхньої життєдіяльності і тощо. І таким чином утворюється дійсно цикл, під час якого енергія переходить, переходить, переходить від одних споживачів до інших, зрештою до декомпозиторів, і потім назад в синтез, в в прості неорганічні речовини, які потім включаються в синтез органічних речовин знову. Але на кожному етапі споживання дуже багато енергії насправді втрачається у вигляді, зокрема, тепла, переважно тепла, але також, як ми сказали, і власне на життєдіяльність самих цих організмів, які споживають. Це основна картина обміну енергії, але, як ви бачите, обмін енергії неможливо описати без обміну речовин, власне, в екосистемі. І тут лишається додати тільки те, що одним з побічних продуктів фотосинтезу є кисень молекулярний, який вивільняється фотосинтезуючими організмами назовні у повітря, і при цьому споживається організмами, які дихають киснем з повітря, такими, як і ми з вами, зокрема, споживається для процесів клітинного дихання, під час яких енергія, що запасена у хімічних зв'язках біологічних макромолекул, вивільняється внаслідок руйнування цих біологічних макромолекул. А кисень виступає акцептором електронів під час клітинного дихання і, власне, побічним продуктом руйнування біологічних макромолекул з виділенням енергії, яке відбувається в клітинах споживачів, є СО2, той самий вуглекислий газ, який знову потрібен первинним продуцентам для процесів фотосинтезу і утворення біологічних макромолекул. Такий чудовий цикл формується, власне, у екосистемах і створює кругообіг речовин і енергії.